4 листопада у вівторок між 18 та 19 годиною мешканці будинку номер 27 по вулиці Шкільній у Іршаві почули стогін людини про допомогу. Виглянувши у вікно, вони побачили ось на цьому місці жінку, яка стояла навколішках, впершись головою в землю і благала допомогти. Виявилось, що постраждала сестра власника восьмої квартири і знайшли її під балконом квартири брата. Сусіди одразу впізнали її і викликали швидку.
Вона лише просила, що поможіть ми, прошу вас, люди, поможіть ми. Звідали, як вас ну, вже скоро. Що як тебе звати? Та не знала, вона казала, що Марійка, бо вже їй вказали, бо познали. Я Марійко, ти утки, як ти ся ти, Марійко, чи ти? Я ніч не знала, я ніч не пам'ятала, лиш просила, поможіть ми, бо не дає ми дихати.
У Марії Зейкан переламані ребра, заломлена грудина та перелом хребця.
При поступленні зразу був виставлений такий діагноз: закрита важка торакальна травма, так, множинний перелом ребер справа зліва і двобічний пневмоторакс, перелом грудини і перелом хребта, а саме перелом 9-го грудного хребця, плевропульмональний шок і дихальна недостатність другої-третьої степені.
Дивом Марія Зейкан залишилась живою, але за її життя лікарям довелось поборотись.
Жінка поступила у крайне важкому стані, значить, буквально після того, коли вона була переведена і поступила до нас в відділення, десь через хвилин 15-20 у неї наступила зупинка серця, зупинка дихання, значить, були проведені реанімаційні мероприємства на відновлення серцевої діяльності і відновлення дихання, тобто штучний масаж серця, дефібриляція, була проведена інтубація трахеї і хвора переведена на штучну вентиляцію легень у активному режимі.
Брат, чоловік та мати пані Марії перебували в Італії, а дізнавшись про трагедію, негайно приїхали в Україну. У братовій квартирі давно ніхто не жив. Чому Марія Зейкан вирішила піти на квартиру та що там сталося, ніхто не знає. Але родичі переконані, вчинити спробу суїциду жінка, в якої двоє дітей, не могла. Крім того, кілька деталей виключають суїцид як причину трагедії.
З опергрупою прибули на квартиру. Я перша відкривала квартиру, квартира була закрита, світла були всі погашені в кімнатах. Ми зразу вийшли до балкону, балкон був закритий. Слідуватель хотів відкривати балкон, думав, що балкон відкритий, но балкон почав дергати двері, балкон був закритий на верхній крючок.
Слід на землі від лівого чобота на підборі, зі слів родичів, належить взуттю постраждалої. Знаходиться він буквально за крок від місця, де знайшли Марію Зейкан. Виходить, вона сюди прийшла сама, але звідки тоді взялась травма? Проти цієї версії слугують і свідчення сусідів, які кажуть, що хвіртка на ділянку була зачинена. Якщо таки жінка випала з балкона, то хтось мав зачинити за нею балконні двері і мав залишитись слід на землі від падіння.
Орган досудового розслідування Значить, не вживається всіх заходів для встановлення повної об'єктивної істини в кримінальному провадженні. Мною після укладення угоди з потерпілим було відвідано райвідділ Іршавської міліції. Я намагався зустрітися з слідчим, який проводить досудове розслідування по вказаному провадженні, де мені було повідомлено, що він є на лікарняному.
Можливо, те, що слідчий раптово пішов на лікарняний і збіг обставин, але родичі глибоко переконані, Марії Зейкан допомогли опинитись на лікарняному ліжку. За що і як це сталося, вона поки не може розповісти. Питання, на які ще потрібно відповісти правоохоронцям. Яким чином людина, що вистрибнула з балкону, примудрилася закрити за собою двері? Чому немає сліду від падіння? Яким чином тіло опинилося в 3 метрах від балкону з проломаною грудиною? Звідки взявся слід у напрямку до місця, де лежало тіло? І основне, чому паркан на присадибну ділянку був зачинений?